Всього, що якби компанія вигадала. З іншої сторони, ну, типу, є аналітична компанія, яка сидить така ківкарє, ну, а що робити?
Так, тестую, чи на камеру смартфона видно лазер дальноміра з приціла тепловізійного шістсот шістдесят ель.
Коли проводити таке опитування, якщо Apple самі сказали, що ми випустимо весь ваше оновлення про Apple Intelligence,
В повній темряві очима, очима я не бачу взагалі. І ось камера смартфону також не бачить. А може й бачить трошки. Так. Дивимось уважно. Бачить чи ні лазер. Так, це ширик, зараз основну камеру візьму. Ось основна камера. Так, є лазер, вон видно, як стрільнув. От знов стрільнув. Тобто на камеру видно. Людським оком я дивлюся. Ну, мені не видно, я не бачу людським оком. А камера трошки бачить. Так, зараз я зближу. Ось так, вон ця точка світиться. Вон. Ага, от нижній засвітився, знизу стріляє нижньою лінзою. Походу, ось. От стрільнув. Коротше, інфрачервоним стріляє, десь дев'ятсот сорок нанометрів приблизно. Ось він, от. А може вісімсот п'ятдесят. Так, от інфрачервоним світить. Оця нижня лінза, напевно, да, оця менша з неї стріляється лазер, а більша лінза приймає його назад. Ось так. Давайте спробуємо ближче це отако засняти, сфокусую.
Та збоку не видно, бо продумали вони це і дуже глибоко знаходяться. Світлодіоди і лінза якби стріляє тільки вдаль. З боків взагалі не видно. Все, що я бачу, дві таких цятки, бачите. Так, зараз що в П Н Б подивлюсь, як це видно. Ось показую, от я попав чітко в фокус. Ось так стріляє лазер. От звідси. От. От так навіть при світлі його видно. Вон він стріляє. І можете зараз побачити, скільки раз в секунду засікти він стріляє. От. Отак. Збоку ось так вже буде не видно. Ось такий кут огляду. Буквально я зміщую телефон на один сантиметр і вже не видно. один сантиметр вправо, один сантиметр вліво і вже не видно. Ось так стріляє. Ясно, верхня лінза тільки приймає назад. Ось такою швидкістю він стріляє. Зараз я сфокусуюсь на ньому. От, можете заміряти швидкість блимання. Є спеціальні прилади, які мерцання міряють світло. Можете поміряти. Дуже швидко. Як бачите, за секунду, напевно, більше десяти разів він блимає. Ось так.
От, стріляю з цієї меншої лінзи. Все, будете знати. Зараз ще в П Н Б подивлюсь, як це виглядає. Це от на ширик. Знімаю ось так. От блимає. І то було на основну камеру. Ну, зараз я його навів, він стріляє на дев'ять метрів. Там стіна знаходиться дев'ять метрів від нього. Ось. І, і поставив, щоб він постійно міряв. Тобто завжди. Не, не по натисканню кнопки, а завжди. Так, зараз П Н Б увімкну. І покажу, як видно в П Н Б ще. Так, ось так камера смартфону бачить в темряві, ось так через П Н Б. Це білий фосфор П В С чотирнадцять. Видно ідеально цей лазер, як він блимає. І причому блимає багато раз в секунду. Тобто снайпер в П Н Б або будь-який ворог, в якого є П Н Б, вас буде ідеально бачити, якщо у вас буде увімкнутий завжди цей лазер. Тому, якщо ви на фронті, на лінії фронту точніше, то вимикайте, вимикайте лазер, ставте функцію, щоб він стріляв лазером, світлом інфрачервоним тільки тоді, коли ви реально заміряєте відстань. Бо якщо ви увімкнете назавжди, то ви будете бігати з таким прожектором на лобі, і вам в лоб дуже добре буде цілитись ворогам. Так. Ось так видно в П Н Б, як він блимає. Будете знати, дуже яскраво блимає. От з цієї сторони не видно, бо закриває сам об'єктив. А з цієї видно під різними кутами. Ну от напряму дивлюсь, давайте глянемо напряму. Приблизно ось так. Під кутом. Давайте подивимось, під яким кутом. От сорок п'ять градусів, ще видно. Давайте, чи видно під дев'яносто градусів. Ну, видно навіть під дев'яносто градусів кутом збоку. Видно, бо він освічує сам себе. Навіть при дев'яносто градусів вас ворог побачить ось так. Бо він буде ось так блимати.
Але без цього лазерного дальноміра ви, ви не зможете користуватись балістичним калькулятором. Тому він обов'язково потрібен. Але цю функцію, щоб він завжди увімкнутий, не вмикайте. Ставте, щоб він стріляв світлом тільки тоді, коли ви натиснули на кнопку і вам треба поміряти відстань перед пострілом. Ну, все показав. Ну, а в темряві звичайним оком, звичайно, не видно. Я ось дивлюсь, звичайним оком взагалі не видно, взагалі, я вплотну дивлюсь, ні камера, ні мої очі не бачать. Світло невидиме. Тобто це точно десь приблизно дев'ятсот сорок нанометрів або навіть ще більш зміщений спектр в більшу сторону, більше ніж дев'ятсот сорок. Бо якби було менше, то би я би оком бачив просто своїм очима. А так тільки видно в П Н Б. Камера навіть не бачить. Ні, ну камера, камера бачить. Ну, тільки основна камера і тільки вплотну. Давайте ще раз подивимось. Так. От основною камерою дивлюсь. От основною камерою перестав стріляти, бо я загородив йому місце, напевно. От основна камера трохи бачить, ну тільки вплотну. Вплотну то да, звичайно. Камерою буде видно. Ну тільки вплотну. По-іншому ні. От камера ось так бачить. От, от почав блимати, бачите. Ну тільки вплотну, якщо націлити на нього, то камера смартфону бачить. І то це сама крута камера в світі. Сама світлочутлива і сама велика сенсор у неї Huawei пі сорок Pro Plus. Інші смартфони гірша камера. Ну, ще Samsung Galaxy ес двадцять чотири Ultra така сама добра. Всі інші камери гірше будуть бачити. От я на ширик переключив, він гірший. І вже, бачите, нічого майже не видно. Ширик не бачить.